Дай Боже здоров'я всім. Радий вітати вас на своєму каналі Коні і Різьбяр. Зараз працюю на виїзді, на роботі. Вирішив трошки вам показати свої роботи. Процес роботи, хід роботи. Такий у нас цікавий проект. Такий цікавий проект ми розпочали. Це будиночок на отій такій карязі. Я вже там у тіктоці показував, що з цієї коряги вийде. Хоча я знав, що це буде нога для будиночка опорна. Це хід роботи. Вирішив зняти для вас такий маленький ролик, як це воно виглядає, хід роботи. І напевне вже відзнімемо, коли це вже буде все готове, завершене. Почав вирізати там сову таку, будиночок, то рибка якась там далі. Зробили такі сходи. Такий будиночок. Має бути вуглиці, всі обрізані, якось по-цікавому. Тут рослинний орнамент, трошки внизу там каміння буде. Ця робота вся виконується бензопилами і акумуляторками. Чуть-чуть десь підкреслюю собі гілки для того, щоб бачити. Так знизу запустили і тримаються на такій колоді. Поки що ту сторону для страховки підперли, але в подальшому то буде все в комплексі, буде все триматися дуже моцно. Сходи такі цікавим варіантом так зробили, що з виступами виступали по чуть-чуть для того, щоб розширити площу. З цієї сторони з виступами і так з виступами. Такі випилили арочку. Буде сова така. Це все хід роботи. Тут буде захід, там віконце. Туди в ту сторону буде перехід. Перехід має виходити До цього місця. Тут зав'язали, вже зав'язка є. Буде гірка, спуск. Ще якусь лазанку придумаємо. Оце такі стойки для того, щоб підняти, показати стойки, які будуть, на чому буде зав'язано. Така штука. Це буде гойдалка. Зверху тут буде кріпитися балка. Це все буде в одному комплексі. І це буде така гойдалка. Це фактично дерев'яне поліно. Стараємося використовувати такі якісь каряві, криві, гніловаті матеріали для того, щоб використати раціонально деревину. От така лавочка у сирому варіанті. Це не зовсім лавочка, вона просто так зроблена. Вчора вечором докрутили. Це лише скрутили, а повністю оброблятися будемо. Це на гойдалку таке, на качельку. То будуть тут дві гойдалки. Одна буде тут з цієї сторони стояти біля будиночка, а друга буде там стояти за майданчиком з тої сторони. Це такий один об'єкт. Біля цього майданчика дитячого буде такий зайчик. Зайчик-пострибайчик. Досить такий великий. Може, тут у лісі, в тіньочку, та й не буде тої ефекту того, як фактично тут усе в тирсі. Але коли буде встановлено на своєму місці все, я постараюся обов'язково все познімати, показати. Такий зайка. Зайчик. Ну, тут така тьотя сова. Таку сову я виконую вперше. Мається на увазі, що з таким об'ємом цих перів.
Всі пера підрізаємо. Та я самий це підрізаю, все роблю, вибираю, вигинаю. Бо можна зробити, щоб воно було у плоскості, гладенько просто вишкребано. А можна зробити май так цікавіше. Тут дуже гарна така колода була цікава, бо оце такий сучок був гнилий, тут загнивший зверху, але наріст такий був. З цього нароста вийшла голова сови припіднята. Ефект буде класний такий, місце для фотографій, для відпочинку, що коли сідають люди по боках сови, сова ніби обнімає крилами. Дуже цікаво, дуже гарно воно виглядає. Пара молодих сіли біля сови, і вона їх обнімає крилами. Такий ефект має бути. Так цікаво. Ну, крила я такі ще не робив. Це точно, що це перший раз такі. Гарна така робота. Цю сову замовив друг. І, напевне, у нього легка рука, бо дуже гарно, легко мені вона йде, робиться. Можу це все викрутити. Не завжди так виходить. Деколи простішу лавку робиш, то й тяжче робити, чим отаку закручену, викручену. Низ потім будемо отак, низ підрізаємо, вирівнюємо. Зараз покажу на другій лавці. І робимо ножки такі. Це заготовка на медведика. От таке вже побите черв'яками. Десь є гниль, десь черв'яки. І ми це все знімаємо, обрізаємо. І потім виходять такі вироби. Тут медведик вже один раз, один і другий нанесена фарба. Потім я щось трошки доробляв, переробляв. Лавочка така з форелькою. Така форелька цікава. Форелька більше, ніж медвідь. Але медвідь має бути задоволений таким уловом. Гарний, гарний кусок дерева був. Була така двойчатка, тут пень був, воно там загнило. Там, де загнило, запустили лавочку, а з цього тоншого кусочка і так вийшла вигнута така форелька. Знову ж таки нагадую, що це хід роботи. Буде завершено, то може таке, що окремими деталями, ну, окремими кусками трошки для тіктоку познімаю.
Не забувайте підписуватися, коментуйте, підписуйтеся тут, у Ютубі. Будемо раді вас бачити на своєму каналі завжди. Дякуємо тим, хто переглядає, хто підтримує. Знімаємо коні, знімаємо різьбу, мою роботу безпосередньо. От таким я займаюся. Тут видко, так, чіткий приклад. Була така дирка там, гниль була. Ту гниль усю пооббирав, повирізав. Зробив такого мішку. Вже так чуть-чуть підфарбував його трошки. Потім носик тут відламався, переносили маніпулятором, обрізав, далі переробив, ще не зашліфовував, тут фрезами треба доробити. Ось такий мішка. Низ там теж була тріщина, позаклеювали клеєм. Буде така лавочка. Мені дуже приємно і цікаво потім спостерігати, бо того, що ці роботи я роблю на людних місцях, вони не будуть там у когось у оселі окремо стояти, що ніхто їх бачити не буде. Це робимо для рекреаційних місць, місць відпочинку, зон відпочинку. Щиро вірю в те, що їх не будуть там обмальовувати, нищити. Ну, практика показує, що вже зараз трошки більш люди свідомі, шанують, бо де робив, що робив, то за мою практику лише в одному місці <laughs> вкрали дві роботи були. Великі роботи. А так, то, слава Богу, все шанують, люди бережуть, бережно до того ставляться. Ось такий медведик. Така робота. Ця робота зроблена повністю бензопилою. Шерсть наведена акумуляторками, акумуляторними пилами. Так само на цій колоді видно, це відземок. Він додає красоти тому, що коли це зашліфується гарно все, то кореневі лапи, оті кореневі лапи, які виступають, вони додають маси, об'єму, і так цікаво виглядають.
Чого колодка ця попала мені? Того, що тут, поки воно не фарбоване, нічого, то так і видно. Воно запарене. Оце є, хто знає з деревом. Воно тверде, здорове, все, лише воно запарене. Оце називається запар. Стоїть роками, нічого йому не шкодить, нічого йому не вадить цей запар. Зараз чуть пізніше прийду, покажу ті роботи, які стоять уже по 6 років і зроблені з таких самих колод, із запарами. І нічого їм не стається. Ох, ця сова гарна така, капець. Це у нас хрюшик. Тоже тут, кроме бензопили, нічого ще не присутнє не було. Це все зроблено пилками. Отакі ножки. Отак низ підрізаю. Це виділили, то дошка не вклеєна. Це все одна цільна колода. Ну, тут ще треба її доробляти. Але хід роботи покажу, отак воно виглядає. Ще отака цікава робота. Тоже була така гнила колода, що я навіть не розумів, з якої сторони до цієї колоди братися і що з нею робити. Але коли почав порпати, помале-помале, тут кореневі лапи були. В цьому місці було висоти сантиметрів 15 більше. Помаленьку познімав, познімав. Чуть-чуть там стамеску очко проробив. Фрезами ще не доробляв. Так само робота ще в процесі, не закінчена. Такий глухар. Це все одна цільна колода. Нічого тут в даній роботі не доклеювали і ні. Лише вибирали. Як вийшла така цікава спинка і сідушка. Просто дуже. Оце все дирка, це все було гниль. Абсолютно все гниле таке, що практично руками вибиралося. Тут ще цієї гнилі трошки залишилося. От. Гниле. А це все здорове залишаємо. Через то цікаво, люблю свою роботу, що можна з таких неліквідних колод, гарних об'ємів, діаметрів зробити такі речі, які будуть ще роками стояти, служити і радувати око людей. Діти дуже люблять, тут ми робимо у лісі такому.
То є з села приходять, бо чують, що бензопилки гудять, все, там при першій можливості, то приходять дітки і вже тут все фотографуватися, подивитися, як воно. Хоча тут на території є ще дуже цікаві, гарні вже закінчені роботи, які вже давно тут є. Зараз їх покажу. Так, ідемо, покажемо ті роботи. Залишайтеся з нами, які я робив 6 років назад.